Вітаю, любі друзі, на занятті з аплікації. Погляньте, хто ж це заховався під столом? Так, це песик, його звати Бім. А що ж це він робить під столом? Чому він там ховається? Так, тому що у песика немає свого будиночка. А скажіть, як називається будинок песика? Так, це будка. То як же ми можемо допомогти нашому Біму? Вірно, змайструвати йому будиночок, будку. Виготовимо аплікацію. Розгляньте, з яких частин складається будка. Так, сама будка має квадратну форму. Також будка має дах. Як ви думаєте, для чого дах? Від чого він захищає? Якої форми дах? Так, трикутної. Ще у будці є вхід. Він круглої форми. Тож спочатку давайте підготуємо наші ручки та приступимо до роботи.
Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається замок. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили.
Отож ми готові до роботи. Спочатку викладаємо нашу будку. Беремо квадрат. Це стіни будиночка. Кладемо його ось так посередині внизу. Далі беремо трикутник. Це дах будиночка. Розміщуємо вгорі. Далі беремо кружечок. Це двері або вхід у будку. Кладемо його посередині квадрата. Ось ми виклали нашу будку. Тепер приймаємо деталі. Починаємо наклеювати. Спершу наклеюємо квадрат, тобто стіни нашої будки. Беремо пензлик трьома пальчиками, мочаємо у клей і намащуємо зворотню сторону квадрата від середини до країв. Ось так. Далі кладемо пензлик на підставочку, беремо деталь двома пальчиками, ось так.
І наклеюємо її по середині аркуша внизу. Зверху притискаємо серветочкою, щоб прибрати залишки клею. Далі приступаємо до наклеювання даху. Беремо трикутник, кладемо кольоровою стороною донизу та намащуємо поверхню ось так від серединки до країв, всю площу. Потім кладемо пензлик на підставочку та приклеюємо наш трикутник. Дах приклеюємо вгорі на квадрат. Ось так. Користуємося серветочкою, щоб прибрати залишки клею. Далі приступаємо до наклеювання дверей або вхід у будку. Наш кружечок кладемо кольоровою стороною донизу і намазуємо від серединки до країв. Ось так. Потім кладемо пензлик на підставочку. Беремо наш кружечок і наклеюємо посередині нашої будки, посередині квадрату. Далі притискаємо зверху серветочкою. Ось така вийшла будка для нашого Біма. Як ви гадаєте, йому сподобається? Розгляньте, якого кольору наша будка, якого кольору дах, а якого кольору вхід, тобто двері будки. На які геометричні фігури схожі частини будки. У Біма є багато друзів, і вони теж потребують гарних будиночків. Тож пропоную створити і вам такий чудовий будиночок, будку для песика. Бім дякує вам та прощається. До наступних зустрічей!